У червні в Інституті фізіології імені Богомольця пройшов сьомий міжнародний конгрес Українського товариства нейронаук. У рамках конгресу, який відбувався у партнерстві з Малою академією наук України, також проходила і школа-семінар для учнів МАН, присвячена сучасним методам дослідження головного мозку. Більше про цю подію зараз дізнаємося завдяки нашим ранковим гостям. Доброго ранку, я кажу знову всім нашим телеглядачам. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання нашим ранковим гостям. Сьогодні до нас завітали Олександр Спринь, кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології людини та імунології Херсонського державного університету, керівник науково-дослідницьких робіт МАН, Олександра Криль, учениця 10 класу Херсонської спеціалізованої школи номер 31 та Ігор Воличенко, учень 9 класу Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова при Херсонському державному університеті. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
І, звичайно, вас вітаю з тією подією, в якій ви брали активну, я так розумію, участь. Отже, про школу-семінар, що проходив у місті Києві, так, наскільки я розумію, якщо не помиляюся. Що можете сказати? Що вона собою являла? Спершу давайте дізнаємося загальну таку інформацію.
Так, дійсно, з 7 по 11 червня в місті Києві, в моєму любимому інституті Богомольця, де я в свій час закінчив аспірантуру, і якраз із даного університету автори методики, якою ми займаємося, Макаренко Микола Васильович, мій шеф дисертаційного дослідження, <clears throat> із Лізовим розробили методику по дослідженню вищої нервової діяльності, психофізіологічних функцій. Якраз на даний конгрес йшов відбір робіт. І відповідно ми із моїми вихованцями подали роботи тим, якими вони почали займатися, і представили свої роботи. І дуже приємно, що із 14 робіт з усієї України дві роботи іменно були відібрані даними учнями, які вони представляли роботи, і вони відповідно представляли їх уже В місті Києві, якраз де було організовано об'єднано сьомий конгрес Українського товариства нейронаук і якраз школа МАН. І дуже добре, що якраз видали вони збірку по роботі даного конгресу, і тут на ряду із тими, з академіком Кришталем, який очолює інститут на сьогоднішній день, їм були проведені, брали участь в заслуховуванні лекцій, той же Кришталь їм читав іноземною мовою, і в даній збірці є публікації англійською мовою, так, і видані
Давайте покажемо. Англійською мовою. Українською.
тези учнів, які представляли дану роботу. То, відповідно, дуже приємно, що наші учні міста Херсон да, були обрані, так, і подивилися, де навчався їхній керівник в свій час.
Були обраними, можемо так сказати.
То якщо вони будуть мати, я маю надію, а вони будуть мати бажання, то і вони зможуть далі займатися наукою, яка є світового рівня, і відповідно вони побачили і розкажуть, поділяться своїми враженнями, які там були, і що їм сподобалося.
Будь ласка, звичайно, хотілося б дізнатися про ваші враження, мабуть, спершу від інституту, що там відбувалося, скажіть, будь ласка.
Я дуже вражена цією подією, дуже вдячна що нашим керівникам, вдячна комунальному закладу Малої академії наук, що саме малим науковцям, такі як ми, є змога розвиватися, пізнавати нові вершини. А щодо конгресу, дійсно була цікава подія, було багато
Учених.
видано статей вчених, проводилися лекції, дуже були цікаві, особливо мене вразили деякі, як обирати ліки, про тканинну інженерію. Я уявляю це і дійсно, дійсно цим вражена. Помимо этого, було ще представлені роботи міжнародного рівня. Тобто вчені не лише з України, а з різних країн приїжджали саме на цей конгрес, аби поділитися своїми результатами. І деякі роботи дійсно вражають не лише своєю складністю, а рівнем, на якому вони подавалися.
Ігоре, що ти можеш сказати про свої враження від того, що ти побачив, що ти почув?
Мені дуже сподобалися лабораторії, які знаходилися в тому університеті. Хотілося, щоб у нас теж такі були в Херсоні, щоб робити ще подальші дослідження.
А от як до вас ставилися? Справді, як до молодих перспективних <laughs> науковців, як до поважних гостей. Тобто, якщо вам показали навіть лабораторію, думаю, що це дорогого вартує.
Там всі як друзі, там немає як у науковець, там все, там всі як до друзів становляться.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про свої роботи. Я так розумію, що і справді вони були на досить високому рівні, тому що серед 14, так, 14 було відібрано з усієї України, серед них ви.
14 було відібрано, так.
То чому ви присвятили стільки свого вільного часу, наполегливості, старань і праці для того, щоб все ж таки бути кращими?
Саме наша робота була присвячена визначенню нервової системи в умовах слухової депривації, де ми проводили за допомогою діагносту 1М дослідження на дітках, які мають вади зі слухом, і визначали їхні нервові процеси за допомогою саме цієї діагностики, яка була розроблена в Інституті фізіології і імені Богомольця Макаренком та Лизогубом.
Ну, бачите, ще ви отримали сертифікати, які
Так.
Угу.
підтверджують, так, що ви були учасниками. Ігоре, що ти можеш сказати про свою роботу?
Я визначав домінантність півкуль мозку, головного мозку. Було визначені діти коло амбідекстери, праворукі і ліворукі діти.
Олександре Борисовичу, що ви можете сказати з приводу цих робіт? Наскільки вони є перспективними, наскільки і справді є от зацікавленість продовжити працювати і потім практичну якусь частину втілити в життя?
Я маю надію, що <clears throat> дійсно роботи ці є актуальними, тому що в цьому році ми пам'ятаємо, що в нас були якраз академічного ліцею це Влада і Ковальчук Оленка, які, до речі, я їх вітаю, закінчили вони із медалями Херсонський державний академічний ліцей, і вони представляли перші наші якраз дослідження, які були, і роботи обидві на республіці перемогли. Дівчатка отримали свої нагороди, там посіли призові місця, і відповідно продовженням цього є, тому що ця методика нова, досліджень по ній іменно діагностом 1М немає, тому що тут сенсомоторика визначається і на слухові подразники, і на якраз сенсорну депривацію можна визначати, і функціональну асиметрію визначати рівень, <clears throat> яка півкуля є більш домінантною, і відповідно асиметрію мозку можна проглядати.
Більш
Аналогічно тут є ще й додаткові методики, Такі, які визначають на реакцію на руховий об'єкт, що якраз зрівноваженість процесів визначається. Також тейпінг-тест, який більшість вчених раніше рахували, що функціональну симетрію мозку визначають, але ж автор стверджує, що це м'язову витривалість визначають. Ну і мені приємно, що ці якраз учні приймали участь ще в Малій академії наук. Якраз Саша в цьому році була учасником в секції психології і представляла якраз сенсорну депривацію. Ну, розпочали ми були з дитячого садочку і перейшли вже на учнів школи, якраз в 31-й школі це була як контрольна група, і маючи договори з школами, співпрацюючи з учителями, і ось керівником Саші є Мороз Тетяна Семенівна, яка весь час нам допомагає, весь час людина на своєму місці, і щодо підготовки до контрольних робіт, і підтримка завжди є, і ми якраз співпрацюємо, і дуже добре, бо в цьому році ще Кабачок Маша представляла роботу свою, була по агрономії і теж посіла призове місце. Тобто співпраця кафедри нашої, і що учні можуть приходити і працювати з даною методикою за допомогою комп'ютера, це дуже добре, тому що якраз і вона, сама методика, що ноутбук з собою взяв і всі необхідні прилади, які і можна перенести в інше місце, і яке нам виділяють відповідно там. Якщо щодо роботи Ігоря, то на базі університету ми взяли як для початку студентів, щоб проглянути, які там були. Хоча у нас раніше роботи ці робилися теж в 31-й школі і в 20-й гімназії паралельно раніше робили учні ці роботи, і вони заслуговують уваги, і маємо надію, що далі вони достойно посядуть своє місце в роботі.
Ну і ми маємо увагу телеглядачів, вони до нас телефонують.
Так.
Доброго ранку.
Доброго дня, студія.
Доброго. Так, вітаємо вас.
Я бачу вашу передачу і хочу подякувати, по-перше, нашим юним учням. Вони дуже юні, але дуже наполегливі. Це і Олександра та Ігор. Я хочу побажати їм не втрачати цей запал протягом всього життя. Також хочу подякувати роботі Херсонському відділенню МАН, яке є постійною ланкою взаємодії між наукою та школою і не припиняє цю діяльність жодного року. Ну і востаннє це хочу подякувати, звісно, Олександру Борисовичу, який дуже багато років займається формуванням наукової зміни нашої Херсонської області. Дуже велике дякую нашому Олександру Борисовичу за постійну цю роботу. Приємно бачити і знати, що такі люди є серед нас і приділяють увагу нашому поколінню молодому. Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам за дзвінок, за такі слова. Бачите, приємно таке чути, <laughs> що працюєте, за цим слідкують і це відзначають, і про це говорять, справді.
Да, велика надія якраз є, тому що, як і раніше я говорив, дякуючи вам, Скіфії, що ви запрошуєте нас. І якщо учні ось якраз із 8, з 9 класу беруться за роботу, бо і в тому році Саша представляла свої роботи і посідала призові місця. І коли бачиш їхній ріст, це дуже воно того варто і дуже приємно, тому що Сашина робота пройшла відбір в Польщі, і вона має з 9 по 15 наступного місяця їхати туди і приймати там участь від України. То дуже приємно, що так відбувається, і маємо надію, що в них все буде складатися дуже добре, і вони відповідно займуть свою нішу, те, що їм подобається, будуть далі цим займатися і відповідно радувати нас, що вони будуть представляти Херсонщину не тільки на рівні всеукраїнському, а й на міжнародному рівні.
Ми будемо на це сподіватися, віримо у це. А щодо, до речі, свого зростання такого науково-дослідницькому плані, що можете сказати за цей рік, за останній рік? А що відбулося? Чи відчули ви якийсь прогрес? Чи відчули ще більше бажання працювати у подальшому? Що можете сказати?
Ну, прогрес кожного року він присутній, адже з кожним днем, я би сказала, ми розвиваємося, пізнаємо нові грані знань. Щодо цього року, я дійсно, як я вже казала, вдячна своїм науковим керівникам. Саме з їхньою допомогою ми змогли подолати і пройти той шлях, який був пройдений саме цього року. Він був дійсно складним, але ми справилися. Було багато, так як і Мала академія наук,
Дуже велике навантаження, я розумію.
конкурс захист науково-дослідницьких робіт, Всеукраїнська олімпіада з біології. Було складно, але ми впорались.
Ігоре, що ти можеш сказати про свої досягнення за оцей навчальний рік, що був?
Завдяки цим сертифікатам хочеться ще більше працювати, це якби для нас і мотивація. Мені дуже ця справа подобається і хочу розвиватися в цьому ділі ще в подальшому.
Ну, я впевнена, що так і буде. З вашими керівниками <laughs> вони вас у спокій точно не залишать, будуть мотивувати, будуть теж допомагати розвиватися. Ви знаєте, не так багато часу лишається у нас в прямому ефірі. Давайте його використаємо для того, щоб сказати ранкові побажання усім телеглядачам. І, звичайно, подякуємо тим людям, які вас підтримують, які вас надихають і завжди знаходяться поряд із вами. Будь ласка, Ігоре, давай з тебе почнемо.
Я не знаю, що.
Кому хотілося б подякувати?
Мені хотілося подякувати Олександру Борисовичу, що я працюю з цією людиною. Дуже розумна, дуже допомагає нам і мотивує нас.
Дякую тобі, Олександро, що можеш сказати?
Так як я вже казала, я вдячна своїм науковим керівникам, які дають змогу працювати з ними, пізнавати все нові і нові знання. Вдячна комунальному закладу Мала академія наук. Хочу побажати всім глядачам гарного настрою і чудового дня.
Спасибі тобі, Олександре Борисовичу.
По-перше, я хотів би подякувати батькам, <clears throat> які підтримують своїх дітей. Бо без цього, без них ніяк би цього не відбулося, тому що і відрядження вони підтримали, поїхали, Ігоря бабушка поїхала з ним, якраз це, бо цей момент теж потрібний. І те, що вони фінансують, тому що все проходило безкоштовно, але доїзд за власні кошти. І дякую Малій академії, яка підтримує, тому що вона теж нас тримає на пульсі і підказує, коли деякі конкурси, щоб ми теж не прогавили, <laughs> щоб все відбулося так, як треба, тому що зараз буде літня школа МАН з 15 серпня, в якій теж буде участь брати Ігор. І є надія, що вони будуть і відпочивати, і набиратися сил, і будуть презентувати свої роботи там, показувати, чим вони почали займатися, чи хто вже на фінішну пряму виходить, як Литвиненко була у вас теж в ефірі, тоді і теж посіла призове місце в цьому році по лісознавству Віра, і <clears throat> якраз це все співпадає. І дякую своєму Херсонському державному університету, який в цьому році сторіччя відмічає, і своїй кафедрі, і принаймні тих людей, які розуміють тебе, бачать в цьому якраз те, що повинно здійснитися і добре. І своїм вчителям, які були раніше в мене, та ж Кошеля Валентина Дмитрівна, Кубатько Борис Іванович, які і по сьогоднішній день надихають і підтримують, і завжди підказують. Є можливість з ким консультуватися, хоча б, казалось би, це, але ж весь час досконалості немає меж.
І маю надію, що сьогодні якраз такий день, що це сонечко, яке над нами сяє, що воно буде мирним і все буде добре. Всім хай щастить. Дякую Скіфії за запрошення і маємо надію, що ми далі будемо співпрацювати. Наші учні будуть перемагати, і ми будемо радувати і місто, і показувати достойний рівень нашої науки.
Впевнена, що так і буде, тож чекаємо на вас обов'язково ще у нашому ефірі. Дякую вам і дякую нашим телеглядачам, що були з нами. Ми ж продовжуємо працювати. Залишайтесь з нами.